Субота, 22 листопада. Блаженні ті, хто випере свій одяг. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами до міста. Об'явлення 22:14. Чи бажаємо ми нарешті досягнути неба і приєднатися до небесного хору? Щодо нашого характеру, то ми вийдемо з могили точно такими ж, якими увійшли до неї. Тепер час омити та приготувати одяг нашого характеру. Іван бачив Божий престол і тих, котрі стояли навколо нього. Він запитав, хто вони? Відповідь була: це ті, котрі випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Об'явлення 7:14. Христос провадить їх до джерел живих вод, де розташоване дерево життя й перебуває дорогоцінний Спаситель. Там наше життя поєднається із життям Бога. Там немає болю, смутку, хвороби та смерті. Усюди панують мир, гармонія та любов. Тепер час прийняти благодать, силу та міць для того, щоб, доклавши всіх зусиль, сформувати характер для вічності. Тоді побачимо, що Божі ангели служитимуть нам, а ми станемо спадкоємцями Бога, співспадкоємцями Ісуса Христа. І коли зазвучить остання сурма, а мертві будуть викликані зі своїх могил і раптово, миттєво, 1 до Коринтян 15:52, переміняться, на голови переможців будуть покладені вінці нетлінної слави. Брами з перлів знову відчиняться для народів, які зберегли істину, і вони увійдуть. Боротьба завершена. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Євангеліє від Матвія 25:34. Чи бажаєте ви почути таке привітання? Я бажаю і вірю, що й ви також. Нехай Бог допоможе вам провадити битву в цьому житті, щодня здобувати перемогу і врешті-решт бути серед тих, хто складе свої вінці до Ісусових ніг, торкнеться золотих арф і наповнить небеса солодкою музикою. Я хочу, щоб ви полюбили мого Ісуса. Не відкидайте Спасителя, бо Він заплатив за вас безмежну ціну. Я бачу в Ісусі незрівнянну красу й бажаю, щоб ви бачили її також.